Шок, артист такий-то захворів.
У Городнянському центрі надання соціальних послуг проходить лекція з інформаційної гігієни для людей старшого віку. Проводить її завідувачка відділення денного перебування Людмила Петлай. Жінка пояснює жителям Городні незрозумілі слова, як от фактчекер, бот, блогер, джинса. Розповідає, що таке фейки і на що треба звертати увагу у заголовках новин.
Якщо є терміново, шок, знаки оклику, знаки запитання, то це вже один із признаків того, що там може бути інформація неправдива, фейк.
Дуже важливо, говорить Людмила Петлай, звертати увагу на дату публікації і деталі на фото чи відео, як от погода, дерева, номери машин. Також треба дивитися, чи українські сайти, звідки люди беруть інформацію. Якщо є сумніви щодо правдивості, бажано її перевірити на різних ресурсах. В Україні, розповіла жінка, є білий список медіа, яким можна довіряти.
Інтернет, телебачення, отримаємо багато новин і дуже важливо розібратись в правдивості або неправдивості
Вперше на заняття прийшла шістдесятишестирічна Тетяна Приходько. Жінка каже, зараз в інтернеті і соцмережах їй часто трапляються фейкові новини.
Бахмут взяли, там все вже нема нікого, розігнали, побили. Ну, вони засмучують ці новини, звичайно, особливо це болюча тема. Я тоді на офіційні, офіційні канали, офіційні, тим, хто там коментує, Маляр, заступник міністра, от я довіряю цій людині.
Тетяна каже, розуміє, що такі новини пишуть, аби похитнути психологічний стан українців.
Вороги наші, звичайно, наші, ті, хто нам бажає зла, хто нас убиває, нищить, це наші вороги. Підривають душевний стан, негативні емоції визивають у людині, щоб нас побороти. Ну, ми не зламні.
На заняття з інформаційної гігієни, каже жінка, прийшла заради самоосвіти.
Оці особливо терміни. Я і у дітей своїх питаю, і внук мені трошки підказує, як розуміти оце.
шістдесятип'ятирічна Лідія Погорелко вже була раніше на такій лекції. Прийшла знову, щоб освіжити знання.
Цей центр започаткував і вивчення комп'ютера пенсіонерів, і вивчення мобільних телефонів, і вивчення смартфонів. І тепер ми дійшли до того часу, чи можемо ми довіряти цим смартфонам, цій інформації.
Заняття з інформаційної гігієни у центрі проводять з січня. Також із лекціями їздили до сіл громади.
після того, як рашисти звільнили, ну, пішли від нас, і починав спілкуватися з людьми, дуже багато цю інформаційну бульбушку вони зробили для себе і приходять, ой, тиск піднявся. Чому тиск піднявся? Так я ж то ж там почитали, там А ви інше пробували щось читати? Ні, не пробували. У мене весь час виникають тільки ці повідомлення.
Також люди стали зіштовхуватися з шахрайством, коли в країні почали виплачувати грошову допомогу з-за кордону.
Розумів, що треба саме оце робити інформаційну гігієну для людей, щоб вони послухали, щоб вони почули, достукатись до них.
Після занять, каже Людмила Петлай, вона помічає, що люди починають більше фільтрувати інформацію і не так довіряють усьому, що читають чи бачать. Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.